Завдячуючи спільним зусиллям громади, сільської і районної влади та депутата Верховної Ради України Віктора Развадовського, до села Межирічка Романівського району нарешті підведено блакитне паливо. Ось чому на святі з нагоди запуску газу і зібрались усі, а почесну місію запалення символічного газового факелу доручили виконати жителю села, ветерану війни і праці Анатолію Галанзовському та народному депутату Віктору Развадовському, який постійно тримає руку на пульсі життя рідної Романівщини.
Хочу, щоб наш Романівський район був газифікований. Це моя мрія. Тому що від цього газопроводу, який сьогодні відкриваємо у вас, залежить навіть і інші села. Я так знаю, і Карвинівка, і інші, які буде він йти. А це важлива подія для мене в моєму житті.
Районне керівництво вірить, що Віктор Развадовський допоможе не лише з подальшою газифікацією шкіл, ФАПів, амбулаторій і храмів у районі, а й з розв'язанням проблем промислового і аграрного комплексу та ремонтом доріг.
Та програма, яку ми спільно із депутатом Верховної Ради розписали на найближчих п'ять років, вона буде втілюватися, і оці ознаки газифікації Межирічки, села Карвинівки, Гремячого, а в наступному році і в поточному році таких населених пунктів, як Товща, як Велика Козара, як Мала Козара, Пилипи Кошара, Хімрич, Слобода, Шевченко, дасть змогу нам покращити життя людей, збільшити їх і підвищити соціальний статус і надати можливість розвиватися соціальній інфраструктурі.
Селяни вдячні, що народний обранець виправдовує їхню довіру.
Дуже раді за цей газ. Дай Боже всім здоров'я, хто за нас піклувався, хто допомагав нам. Саме головне депутатові цьому нашому Розвадовському, що він, що він дуже дорогий у нас. Ми за його, я завжди за його голосувала і буду голосувати, поки буду жити.
Наймолодшим жителям Межирічки Віктор Развадовський привіз у подарунок солодощі та систему караоке для сільського клубу. Вислухавши звернення своїх земляків з різноманітних проблем, він приділив увагу й гостям Житомира, зокрема делегації обласного педагогічного ліцею, яка попросила сприяння народного депутату щодо внесення змін до бюджетного кодексу, недосконалість якого ставить під загрозу існування ліцеїв-інтернатів в Україні.